А далі в фокусі нашого ефіру тема онкології. Чи зросла динаміка захворювань від початку війни? Які державні програми діють нині? Про все це поговоримо далі з Антоном Осокіним, онкохірургом Харківського обласного центру онкології. Я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий день, вітаю вас.
Пане Антоне, власне, пам'ятаєте ці світлини після ракетного удару, і світлини, і відео після ракетного удару окупантами по Охматдиту, вони, власне, шокували весь світ. А Харків взагалі постійно живе під сиренами і обстрілами. Як вам вдається працювати і лікувати людей в таких умовах?
Дякую вам за запитання <clears throat> і до увагу саме до Харкова. Зараз насправді не самі найкращі часи для Харкова, бо без перебільшення кожного дня на Харків прилітають каби і в дуже великій кількості. Повітряна тривога лунає більшу половину робочого часу, дуже часто і вночі, і це достатньо лімітує нам можливості надання медичної допомоги. Але необхідність роботи, необхідність надання допомоги, вона не зменшилася аж зовсім. І тому я можу запевнити всіх, що у Харкові, у Харківській області усі лікарні, які працюють, вони працюють в повному режимі. Щодо безпекових заходів, на жаль, жодна лікарня не має такого об'єму бомбосховища, в якому можна було б розмістити взагалі усіх пацієнтів, надавати і повноцінно перенести всю роботу всієї лікарні під землю. Цього, на жаль, неможливо, цього не було придумано, коли будувалися ці лікарні. Але дякувати Богу, що на сьогоднішній день вже майже за 3 роки повномасштабного вторгнення таких ситуацій, як, на жаль, склалося з Охматдитом, у Харкові не було, і ми сподіваємося, що не буде. Коли відбуваються якісь страшні речі в Харкові, звісно, пацієнти з лікарями, з медичним персоналом, вони спускаються, але надавати повноцінну медичну допомогу, повний весь цикл неможливо в умовах бомбосховища. Там можливо тільки сховатися на деякий час, поки небезпека мине до найближчого відбою тривоги. Бо виконувати операції складні, проводити сеанси хіміотерапії, променевої терапії неможливо в умовах бомбосховища, бо, наприклад, променева терапія, вона вимагає колосальних умов, які неможливо в короткий час забезпечити у бомбосховищі. Неможливо відділення променевої терапії просто взяти і разом з пацієнтами перенести у бомбосховище. На жаль, так. Тому працюємо, як працюємо. Це наша відповідальність і наш обов'язок перед нашими пацієнтами.
Пане Антону, на початку року ВООЗ опублікував прогноз, що у наступні роки до 2050-го кількість онкологічних захворювань лише зростатиме. Ви як фахівець, що зараз спостерігаєте в Україні?
Це загальний тренд, і Україна ні в якому разі не буде виключенням, але я впевнений, що для нашої країни цей стрибок у захворюваності онкологією, він буде значно серйозніший та сильний через статистичні дані, бо дуже багато людей у нас уїхало за кордон і залишилося дуже багато людей, які старші за віком, і відносна кількість поважного віку людей в популяції, вона збільшилася. А онкологічні захворювання – це захворювання здебільшого для людей поважного віку. Тому ми будемо бачити по статистиці на ту кількість жителів в Україні, яка у нас залишиться в найближчий час, дуже великий у відсотковому відношенні сплеск та ріст онкологічної захворюваності. На жаль, якихось причин сподіватися на зменшення цих показників у нас немає причин на сьогоднішній день, і в найближчий час їх також не буде.
А які основні фактори зростання онкохвороб?
Факторами зростання є, найперш за все, це екологічні фактори, генетичні фактори, генетична схильність та спосіб життя. Якщо ми зараз живемо в постійному стресі, якщо багато з наших співгромадян не можуть повноцінно отримати медичну допомогу, обстеження, харчування, медичний догляд та супровід, то ми будемо бачити, що ті захворювання, які б могли б в мирний час лікуватися, не призводячи до онкологічних хвороб, вони будуть ігноруватися з зрозумілих причин та приводити до онкологічних хвороб. Зараз в Україні вивчається вплив пилу з азбесту, який у великій кількості виділяється після руйнування житлових приміщень під час бомбардування ракетами, кабами та іншим. Вивчається саме вплив азбесту на підвищення захворюваності онкологічними хворобами саме дихальної системи. Тобто тут і ще є прямий вплив військових дій на екологію, в якій ми всі з вами знаходимося. Ось так от.
Тобто все це дуже сильно впливає на рівень захворюваності?
Безумовно, все це впливає.
У своєму дослідженні щодо онкології ВООЗ наголошує, що у більшості держав відсутнє адекватне фінансування базових послуг з лікування раку. А скажіть, будь ласка, що таке от ці базові послуги і чи входить Україна до переліку цих країн?
ВОЗ та наше українське Міністерство охорони здоров'я до базових онкологічних послуг з лікування раку відносять доступність скринінгових обстежень, доступність обстежень вже для пацієнтів з діагностованими захворюваннями, це УЗД, колоноскопія, гастроскопія, інші візуальні дослідження, комп'ютерна томографія, МРТ і також можливості до лікування – це хіміотерапія, променевотерапія та онкохірургія. І тут у мене для українців гарна новина, бо Національна служба здоров'я України в обличчі держави прогарантувала вже на сьогоднішній день для кожного громадянина України усі ці базові потреби в лікуванні. Тому наша країна до таких не відноситься, як зазначалося у звіті ВОЗ.
Тільки базові потреби.
Бо сьогодні ми можемо пацієнтам надати все це за кошти, виділені Національною службою здоров'я України згідно програми медичних гарантій.
Тільки от базові потреби. Взагалі, наскільки зараз держава здатна профінансувати повноцінне лікування людини?
Якщо ми будемо говорити про повноцінне лікування і порівнювати, брати, що повноцінне це в розвинених країнах за кордоном, наприклад, Сполучені Штати Америки, Японія та інші розвинені країни, то повністю, на жаль, в нашій державі неможливо це профінансувати, бо, по-перше, йде велика війна, а це дуже сильно впливає на формування бюджету і на бюджет, що виділяється на охорону здоров'я. Онкологія – це дуже високотехнологічна спеціальність, і на сьогоднішній день, якщо усі засоби лікування онкології, які є у світі, були б доступні в Україні, то видатки на охорону здоров'я були б декілька разів вище. На жаль, на сьогодні держава не може з зрозумілих причин цього дозволити, тому я вам відповідаю на це питання, що повноцінне, повністю 100% персоналізоване лікування для кожного пацієнта, на жаль, наша країна собі дозволити не може.
А чи існують міжнародні програми відправки хворих на лікування за кордон?
Я вам так відповім. Наших пацієнтів, наші країни-партнери, які нам допомагають і боронитися від Росії, також допомагають нам із переселенцями і дуже сильно допомагають нам з лікуванням пацієнтів. Але там є чіткі дуже в цих програмах речі, пацієнт має чітко відповідати до якихось показників. Це має бути гарний стан пацієнта, молодий вік, і це лікування, яке в Україні не проводиться, а проводиться лише в тій країні, якій нам можуть допомогти. Допомагають нам це країни Європи, країни Східної Європи, а також Данія, Норвегія, в Нідерланди пацієнти від'їжджають, і там їм проводять реально безкоштовно і дуже сучасне лікування і з дуже непоганими результатами. Але пацієнтам, які знаходяться вже в тяжкому стані тут у нас в Україні, або пацієнти, які дуже похилого віку, або пацієнти, які можуть отримувати те ж саме лікування в Україні, на жаль, таких пацієнтів вони ці програми не підходять. Тобто програми є, але вони не є панацеєю для кожного пацієнта.
Дякую вам. Дякую вам дуже, пане Антоне, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Дякую вам.
Нагадаю, це був Антон Осокін, експерт проєкту онкохірург Харківського обласного центру онкології.
Бережіть себе.